Вчасно передати показання, аби не бачити зайвих цифр у квитанціях. З 1 по 5 липня, нагадують газівники, українці мають надати дані про спожитий обсяг палива. Зробити це можна через особистий кабінет газмережі або ж локального оператора газорозподільчих мереж. Також можна скористатися сайтом чи чат-ботом GASUA, або ж подзвонити на гарячу лінію «Нафтогазу» чи відправити смс. А от сервіси 104ua, нагадують газівники, більше не функціонують. Якщо ж показання не передати вчасно, то платіжку нарахують за середніми даними, а вони подекуди можуть бути вищими за реально спожиті обсяги. Це ж стосується і ситуації, якщо людина тимчасово не мешкає у своїй оселі або ж не споживає блакитне паливо. Навіть у цьому випадку необхідно надсилати показання, аби уникнути виникнення боргу.
Один і той самий показник щомісяця, тобто нарахування, обсяг буде становити 0. Відповідно, газопостачальна компанія не буде присилати рахунки на оплату за послуги з газопостачання.
Можна звернутися на контактний центр, поспілкуватися з оператором та передати показники. Якщо ж немає на це часу або мають обмежені часові рамки клієнти, то йому буде більш зручно зробити це онлайн, зареєструвавшись у чат-боті GASUA або в особистому кабінеті газорозподільних мереж. І також це можна зробити смс-повідомленням на короткий номер, надіславши смс-ку номер 4647.